Намети, стародавня музика, справжні козаки з люльками, ватрою та боями. Так Кам'янець-Подільський зустрів виконавця головної ролі історичного блокбастеру Тарас Бульба Богдана Ступку.
Стародавнє українське місто четверте у списку, де відбулася урочиста презентація історичної дам, драми за повістю Миколи Гоголя. Адже саме у Кам'янці-Подільському знімали усі батальні сцени, розповідає Олеся Биковська.
Козаки на конях з люльками, казан з кулішем та справжні бої. Стиль часів Запорізької Січі у Кам'янці-Подільському. Все до прем'єри стрічки «Тарас Бульба». Одразу після гарматних пострілів у димовій завісі на червоному килимі з'являється він, виконавець головної ролі історичного блокбастеру Богдан Ступка. Давнє українське місто – четверте у списку, де відбулася урочиста презентація історичної драми за Гоголем. Адже тут знімали усі батальні сцени. І тут у Богдана Сильвестровича
Але потім, як жінка, от підказує так. І потім я вже якось, знаєте, навчився його купувати, давати взятки цьому коню. От я ходив тут на базар, купував гарні яблучка, моркву. І тільки проскочу один дубль, він вертається, і я його підкормлюю. І він вже знав, і до мене дуже добре відносився.
Історичну драму «Тарас Бульба» із бюджетом майже двадцять мільйонів доларів фільмували три роки у трьох країнах – Польщі, Росії та Україні. У масовці відзнялися більше тисячі людей – жителів Запоріжжя, Києва, Хотина та Кам'янця-Подільського.
Нам приємно, що цей фільм знімали в Кам'янці-Подільському, що це для міста престижно, і Кам'янець-Подільський готовий приймати кожен рік потужні кіностудії, які могли би у нас знімати фільми.
Без гоголівської містики під час зйомок картини не обійшлося, розповідає художник-постановник Сергій Якутович.
Сама головна містика для мене, коли Богдана Сильвестровича Ступку спалювали в Врублівцях, і палили дуже довго і нудно. Самий головний момент, раптом я підійшов до режисера і кажу: подивіться на небо. А на небі над Богданом Сильвестровичем літала лелека. І Любовка сказав: знімай, знімайте! І ви зняли. Звідки, чому? Оце це взагалі містика.
Коли оцю останні кадри зняли спалювання, це було для мене найстрашніше. І коли м, зйомки закінчилися, я впав на коліна, поцілував землю і перехрестився. Дякую.
двісті коней, дві тисячі історичних костюмів, майже двадцять мільйонів доларів та три роки роботи. Критики вже назвали стрічку найдорожчою і найпотужнішою кіноподією року. Зануритися у період козацтва, у часи, коли запорожці піднялися на боротьбу із Польщею, можна вже у місцевих кінотеатрах. Олеся Биковська, Володимир Банас, Перший національний.
Вчора теж.